Всім привіт, з вами я, Еля, і сьогодні будемо грати в mm два, но будемо грати з ножом Хромою. У мене є ось така от Hroma, поки вона у мене є, я хотіла б зняти таке якесь похоже відео, бо в мене потім не буде хроми і я не зможу, наприклад, зняти відео. Дякую. Я стала, коротше, шерифом. Я забула вам показати, ну тобто не забула, от такий от у мене ніж, CANDLEFLAME, Hroma. І давайте якийсь ножик вдінемо. Крутий такий якийсь. Або, в принципі, хай буде, який є. А, так. Мені ще інтересно, плюс в мене і так лагає, а в людей, які там, типу, на компах, або не мощні компи, або ще щось, в них, напевно, буде жорстко лагати, і я хочу просто подивитися на їхню реакцію. Але тут я бачу вообще прям жесть повна. Бачу? Ні, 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 ні. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Відстань від мене, пацан. Пішов. Так, я перезайшла на інший сервер. Ну, тут хоча б, а, є, тут є, типу, російські, по-моєму, англічани якісь. Ну, нам таке підходить. От. Я просто хочу подивитися на реакцію, чи вони будуть щось писати. А люди, заберіть хрому, або щось типу, е, чел, ну, типу, до мене, бля, дівка, забери там хрому, боже, і так далі. А я буду просто ігнорити. От. Якщо будуть до мене писати. І, по-моєму, Март пішов, да-да-да. Окей, все, ми виграли. Опачки, ми Март. Це, по-моєму, другий раунд тільки. Ну, це третій, але я перейшла на сервер, і це вже другий раунд. І я стала мардером. Так. Це файно. Трошки віддалю. І головне, щоб мене не забили. Ні, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Все, поки що файно. Опа, я вбила шеріка. Та блін, блін, блін. Дівка. О, все. Давай ПВПшку зробимо. Не дуже хочу я, но... Но мені за це обхід іде. Ну, ой, я з криси, звісно, її забила, але... Ну, що вона хотіла? Нащо тоді стояти там, типа, за стінкою, правда? Ну, правда. Я правильно зробила, що вбила її з криси. Все, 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 норм.
Бляха, ще десь є. Йой, боже. А, все. Ховається. Боже, я таких не люблю людей, які ховаються. Все, ура, ми виграли. Ласка. Та рижа, по-моєму, вбивця, як я не помиляюсь, вона мене чуть не забила, якщо вона вбивця. А ні, вона шериф. Угу. Окей. То може бути АФК дівка оця. Я не змогла, ну, типу, грати. Я і так, коротше, альо, смайл, відійде. Коротше, я і так, коли знімаю, мене трохи підлагує. Ну, як трохи, більшість підлагує. А якщо я візьму хрому, то там взагалі неможливо буде грати. Тому sorry. Я буду, типу, або щас програвати, або вам просто не буде, типу, інтересно дивитися. Отак от. А, вот Март. Він що, мене не замітив? Він що, бож. Лузер якийсь, напевно. Є. Так, він йде наверх. Я якось так заховаюся, щоб він мене не бачив. А, все, вбили. Ура! І ми знову виграли. Yes, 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 yes. Let's go! Починається раунд, і ми... Innocent. Дякую, дякую просто за цей прекрасний innocent. Поки в мене лагає, всі виграють, а я тут стою. Ну, я, коротше, хотіла якийсь реп придумати, но я так не вмію, це тільки моя подружка так вміє реп якийсь там створити круті. Так. Ова. Мені, коротше, ще треба чотири яйця, щоб заспавнились. Ну, типа, такі чотири олдові яйця, я не знаю, як вони називаються. Коротше, ще якісь там яйця позбирати, щоб отримати там ефект і ще щось. Зараз я вам покажу вже. Вот, чотири яйця. І тут ще багато тисяч мільйонів, щоб назбирати на цей прекрасний квітка е, той ефект. Стоп. Це ти, Март? Ні, це не ти, або ти. Я не знаю. А, бляха, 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 бляха. Ах ти смайл предатель. Перем. Коротше, підійшов якийсь пацан, що то дівка. Ну, по-моєму, пацан, і написав «Привет». Красивий скін. До речі, це не перший раз, е, типу, казали. Ой, бляха, сиписи. Сиписи. Офігеть. Я просто створила з свого інвентаря. Коротше, якийсь тупо скін. Блін. Ні, я не приймаю в друзі, sorry. Знаю, що всі, типа, другий раз до мене підходять, типу, так говорять. Вот. Хизи. Обов'язково дивіться мої попередні відео, ви просто би знали, як я стараюся над позінгом. Я сама його роблю, не заказую, типу, я його роблю, ото все. Потім. Коротше, що він говорить? А я не чую, у мене мікрофон, чекайте. Чи що? Ой, блін.
А, ми, ми, коротше, виграли. Я поки запхала бляха той навушник. Я петух, що, бля? Окей. Не до скін, хизи. Типа, коротше, у мене було два скіна, зараз вам покажу на екрані. Полунич, ну, типа, полуничка скін і такий розовий скін, щось типу того. Я, коротше, з'єднала, і в мене отакий от получився. Це, типа, отак от. Ой. А, все. Раунд закінчено, ура! Е, не проти дружить. Ай, ну, блін, я типу дружить не проти, але, блін, я не хочу приймати. Ну, ну ок. Окей. Есть таке. Є. Так, і ми морд. Дай юз. Ем, бля, зараз почекай, чекай. Буває, а потім тобі. Да, можливо. Ну, добре, дам. Мені не жалко. Просто я йду, типу, так підряд, вбиваю всіх, мене зараз таке вб'ють. Вб'ють. Блін, мені незручно вбивати. Все, погн... Я вбила того самого гіршого, самого малого. Let's go. А! Ем, типа я не замічу, типа вона заховалася, окей. Приветики. А там був дві люди. Що, блях? Опа, чуть не забрали. І я виграла цей раунд. Thank you. Коротше, я надіюсь, відео вам сподобалося. Я буду закінчувати. Я іду спишуся з пацаном, я хизи. Так, надіюсь, відео вам сподобалося, поставте лайк, напишіть коментарі обов'язково і підпишіться. Ну і всім пока-пока-пока.